Він так сумно сказав: мамо, вже я їду на, на, на війну. О, мені, я стала плакати. Ну, поблагословила, як мати. Президент вручив нагороду «Золота зірка», Герой України, посмертно. Він загинув у двадцять третьому році, дев'ятого травня, сорок чотири було. Дуже працьовитий, дуже приємний був, життєрадісний, компаньорський був. Будівельник дуже хороший був він. Почалася повномасштабна війна, він зразу приїхав, вони з племінником заїхали, він кумат, він нам нічого ні слова не сказав. О, і там забір-, записався в тероборону. Його то була і фальшива рука. Він колись на шкло спнувся, і його перерізане сухожилля геть було. Але він ні, нічого він не, не тирався, він, ну, согласився йти, захищати рідну Україну. О, він не раз сказав: мамо, щоб ми не захищали, вже давно о, до вас прийшли ви сюди.
Це коли він п'є ранкову каву. Він любив каву дуже сильно. У нього дуже багато племінників. Саме нас, дівчаток, він завжди називав красуні його. Він завжди любив збирати родину, святкувати. Він любив бути в родині, щоб всі трималися один одного, всі один одного підтримували. Нагороду дали за те, що під його командуванням вогнева група знищила десять окупантів та Б Т Р вісімдесят, пошкодила бронетранспортер, захопила дві Б М П та виявили склад з артилерійськими боєприпасами, а він сам знищив десять окупантів. Ці надписи на формі, тата його звати було Каленик, і саме в селі виникло прізвисько Калінчик. А Буханець, бо він, коли пішов на службу, їздив на машині Буханка, і побратими так його і прозвали.
Він як казав, ну що так треба? Хто як не ми будемо захищати Україну, що ми виросли в дуже гарній державі. Дядько Сергій був взагалі дуже життєрадісним, доброю людиною, дуже хорошою. Це був приклад людини. Він завжди допомагав всім, підтримував.
В нього була неймовірна вдача, адже він ніколи не унивав, завжди нас підтримував, давав гарні поради, намагався розвеселити. Побратими завжди говорили лише хорошим словом про нього. Знаємо про деякі випадки, про які він нам сам розповів, про те, як він неодноразово допомагав своїм побратимам. Була ситуація, коли врятував хлопчину. Я не знаю ні однієї людини настільки хорошої, відчайдушної і сильної духом, як він.